Начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Вітаю я вас.
Я насправді радий, що є зв'язок, тому що зараз проблема з електропостачанням у деяких регіонах. Скажіть, будь ласка, для початку найважливіше, що з Дніпрогесом? Тому що було повідомлення про те, що Запорізької поліції, про те, що обмежений рух Дніпрогесом, і росіяни розганяють різну інформацію. Хочеться з перших уст інформацію.
Сьогодні з четвертої ранку ворог почав наносити ракетні атаки по нашій цивільній інфраструктурі в місті Запоріжжя та Запорізької області. Дійсно, ворог цілив по критичній інфраструктурі, яка не має жодного відношення до військових, не має жодного відношення до військової промисловості. Суто критична інфраструктура, яка забезпечує життєдіяльність наших мешканців. Одним з таких об'єктів є наша Дніпрогес. Дійсно, сьогодні на дану годину рух через Дніпрогес перекрито, авто, автівок перекрито. Дійсно, частина критичної інфраструктури постраждала. Наразі рятувальники, всі служби працюють на території і Дніпрогес, і всіх інших зруйнованих об'єктів. Я думаю, що трохи згодом ми дамо обширну інформацію. Наша мета буде відновити все якомога швидше для того, щоб відновити рух. І я впевнений, що нам це вдасться найближчим годинами, максимум одна доба. Це те, що нам буде потрібно для відновлення руху.
Була також інформація про влучання в житлові будинки в Запоріжжі. Що про це відомо? І чи є жертви?
На жаль, на жаль, дійсно, ворог поцілив по великій кількості житлових будинків. Зруйновано щонайменше сім одноповерхових будинків на правому березі міста Запоріжжя. Також поцілено поруч з багатоповерховим житловим будинком, а також ще щонайменше у двадцяти житлових будинках повилітали вікна, зруйновані балкони. Наразі не обійшлося без жертв, наразі працюють рятувальники, вони розбирають завали. Особливо це стосується приватного сектору, там, де мешканці просто спали, а ворог цілив по ним ракетами. Під завалами точно є люди. Наразі розбираються завали нашими рятувальниками. Трохи пізніше зможемо повідомити про точну кількість людей та точну кількість постраждалих людей. Також на Дніпрогесі під час ракетної атаки знаходилися, точніше, здійснювали рух як тролейбус, так і здійснювали рух приватні автівки. Також є, на жаль, постраждалі.
Попередня кількість хоча б приблизно відома? Чи
На жаль, що стосується постраждалих, про загиблих наразі ми інформацію не володіємо, тож не можемо підтвердити. А що стосується постраждалих, то, на жаль, це десятки людей, які наразі постраждали.
яка ситуація з енергопостачанням зараз у місті?
Що стосується енергопостачання, світло на території міста Запоріжжя є. Були короткострокові перебої приблизно по три-чотири хвилини. Це стосувалося того, що наша обленерго та Укренерго робили перепідключення міста Запоріжжя через те, що ворог цілив по Дніпрогесу. Також ворог цілив по іншим об'єктам енергетики і, на жаль, на жаль, є влучання. Але на сьогодні, на дану годину, повністю електропостачання в місті Запоріжжя є. Є деякі обмеження, які торкнуться не приватного сектору, не приватних споживачів, а здебільшого промисловості. Я думаю, що це обмеження також буде короткостроковим і нам вдасться швидко все відновити.
І останнє питання, пане Іване, чи достатньо ресурсів у вас для того, щоб оперативно ліквідовувати наслідки цієї атаки, чи чимось треба допомагати?
Наразі всі комунальні служби міста Запоріжжя, служби Де Ес Ен Ес працюють на всіх об'єктах. Наразі наша мета – якомога швидше провести локалізацію та інвентаризацію безпосередньо всього того, що постраждало на території Запорізької області. Я думаю, що це нас забере декілька годин. Як тільки ми зможемо провести інвентаризацію та визначити фронт роботи, який нам потрібно виконувати, ми точно зможемо порахувати наш ресурс. Наразі це неможливо, тому що обстріли закінчилися буквально, буквально сорок-п'ятдесят хвилин тому. Тож наразі ми не можемо сказати, чи достатньо всього, чи недостатньо, але точно впевнений, що е, якщо ми звернемось по допомогу, то нам точно допоможуть цьому.
Підсумовуючи нашу розмову, чи можна так сформулювати, що удар по Дніпрогесу був, дамба вистояла, але там є певні пошкодження, детальніше вже скажете пізніше, так?
Так і є, абсолютно правильно ви кажете. І також резюмуючи, можна сказати, що це один з наймасштабніших, одна з наймасштабніших ракетних атак по місту Запоріжжю, починаючи з двадцятого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Такого, скоріш за все, ще не було.
Зрозуміло. Дякую, пане Іване, що змогли оперативно з'ясувати, вийти з нами на зв'язок, зважаючи на те, що зараз справді є певні проблеми з перебоями.
Дякую. Дякую.